Вітаю підписників та гостей мого каналу. Дякую, що переглядаєте відео, пишете коментарі та ставите вподобайки. Запрошую вас на мою невеличку часникову грядку. Тут я вирощую три сорти часнику. Сьогодні 4 липня 2025 року я буду копати часник, буду збирати врожай. Стрілки на часнику у мене виламані. Ознакою того, що часник необхідно вже викопувати, є всихання нижніх листків. Ось повністю висохли листки, а також пожовтіння та всихання верхніх. Дехто орієнтується за випрямлянням стрілки часнику. Сигналом того, що часник необхідно викопувати, є висихання верхньої лусочки, яка покриває головку. Ось вона всихає і починає розтріскуватися. Нижнє листячко вже сухеньке, тому ми якраз вчасно почали копати часник. Часник підкопуємо і потім його витягуємо із землі. Викопуються ось такі брили. На коренях часнику також великі грудки землі. Це все треба почистити для того, щоб часник швидко просихав. Ось так очищений повністю коріння від землі. Це часник сорту Козак. Його я вирощую вже дуже багато років. Ось у цьому році такі головки. Є трошки менші. Але в цілому урожай дуже гарний. А це часник, назви сорту якого я не знаю. Також його висаджую дуже давно. Він має фіолетовий колір. Ось такі головки також дуже великі в цьому році. Цьому часнику 10-12 зубків. Часник дуже смачний та гострий.
Цей часник стрілкується. Ще один сорт часнику, назви якого я не знаю. Це білий часник з багатьма зубцями. Він не стрілкується, його добре плести у віночки. У стравах він дуже ароматний і смачний. Оце мій цьогорічний урожай часнику. Зібрала часник на тачку і тепер везу його для просушування у затінок. Часник розклали на стелажі. Сюди не потрапляє сонячне проміння. І тут часник буде знаходитися до повного висихання стебла та коріння. А далі його потрібно буде почистити. Шановні глядачі, поділіться, будь ласка, в коментарях своїм досвідом вирощування часнику. Якщо мої відео корисні, запрошую підписатись на мій канал. Гарних та щедрих вам врожаїв!